І вітер шепоче твоє ім'я, так сяєш сьогодні, немов полум'я. Знай, не відпущу тебе, не жартую, з тобою я кайфую.
Дивіться, на що робиться. Вже хочемо їхати додому, сказав хазяїн, закінчите площу, поїдете додому. Дивіться, ну, та то капець, тут зимувати. Дивіться, ну, а площа вон яка. Дивіться, на що робиться.
Кава гаряча і погляд твій щирий, теплі обійми, цей ранок для нас.
Дивіться.
Ти поруч зі мною цією весною, ніхто не зупинить сьогодні цей час. Вітер нашіптує ніжний романс, очі в очах, палкі поцілунки, сонце сміється крізь хмари для нас і малює свої візерунки.
Дивіться. Луб'янка біля луб'янки стоїть. Такий висип у нас.